От таке відео сьогодні знімаю по зарядному блоці. Всі його параметри. Для зарядки акумуляторних батарей. Особливо мені треба крону заряджати. Оцяку крону. Пломбу я вже зривав, я його розкручував, дивився, що там всередині, перемальовував схему. Також зробив оці отвори для вентиляції. І зараз хочу поговорити з вами про саму схему. Так, це заберемо поки що. Отут є показана схема повністю цього блока. В нижній частині є намальована схема тільки тієї частини, яка буде заряджати саму 9-вольтову крону. От, і я її хочу переробити. Переробити хочу тому, що не знаю, наскільки вона ефективно буде заряджати оці акумуляторні батареї на 9 вольт. І я її хочу зробити от по такій схемі. О. Тут деякі елементи виключити, типу R3, D3. Оцю частину діода від'єднати від тієї клеми і зразу її безпосередньо сюди припаяти. І зробити так, щоб ця частина працювала в мене для двох акумуляторів. А вільні клеми використати для крони зарядки, але підключити їх по такій схемі. Підключити до такої схеми. Тобто. Хто має якісь зауваження, прошу писати в коментарях, буду вдячний. Так, і от що в тому блоку є всередині. Передавлений провідничок, такий маленький трансформатор. І така платка. Ну от, зібрав я новий зарядний пристрій. Ток стабілізації в нього получився 30 mA. Так він виглядає. Ну, в цілому я задоволений, як він працює. Зараз його зберу і буду ним користуватися. Дякую за перегляд.